Ой, там якась біда. Ого. Ще один голем. Так, ну тоді давайте ми. Е, я олію візьму. Так, е, стоп, покращення, поліпшення. Кров фальки, шкода, отрута, кровотеча. Давай е, час дії п'ять. Час дії- Ну, давай, може, цю кровотечу накидаємо. Так. І тепер із цим големом. Ну, давай. Голем. Серйозно? На так на easy? Ґеральт. Я так на easy? Я думаю, зараз буду півгодини з ним фігачитись.